A T P тисячник, Мадрид, ґрунтовий Майстерс, півфінали, чоловіки. Сьогодні у нас друге травня, друзі, вмощуйтесь зручненько. Саме на такому представницькому турнірі в Іспанії, в столиці, відбудеться два чудових півфінала. І замітьте, жодного тенісиста з першої п'ятірки, як я і казав. Найвищий рейтинг має Джек Драйпер, шостий. Далі йдуть Мусетті одинадцятий, РУУД п'ятнадцятий і ЧЕРУНДОЛО двадцять перший. Я вважаю, ЧЕРУНДОЛО вже заслуговує перебувати в першій двадцятці. І скажу ще, дуже цікаві нас очікують у матчі. По-перше, Драйпер і Мусетті будуть грати вперше на ґрунті. До цього грали на харді, і Драйпер перегравав чотири рази італійця. В тому числі і на молодіжному підсумковому, який ми звемо вже декілька років Final Next Generation Next Generation A T P Finals. Черундоло і РУУД зустрічались вісім разів. п'ять три на користь аргентинця. Але, але завжди є е, таке виручальне українське слово «але». На ґрунті два два. Нічия. Отже, друзі, знаєте, я вирішив, що абсолютно всі чотири півфіналісти у нас е, вже не втратять балів, яких потрібно захищати порівняно з минулим роком. Не втратять. Це одне. Друге. Я вважаю, вони будуть грати розкуто на результат для вболівальників, для нас, глядачів і цінувателей цієї чудової гри великого тенісу.
І тому, друзі, під ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі, також, якщо буде добре, якщо ви перевірите, хто ще не підписаний на наш канал, я об'являю свої прогнози, більше не буду затримувати вашого часу. Я на обидва матчі, на обидва півфінали прогнозую тотал по сетам більше двох і п'яти. Тобто, е, я і там, і там бачу три сети. Дивіться, коефіцієнт в обидвох півфіналах більше двійки, далеко за е, два коефіцієнт. І таким чином, якщо я хоча б один матч півфіналів у чоловіків на Мадриді пробиваю на тотал по сетам більше два і п'ять, я в шоколаді. І дивіться, ЧЕРУНДОЛО РУУД. Тотал по сетах більше два і п'ять, два двадцять три. ДРАЙПЕР МУСЕТТІ. Тотал по сетах більше два і п'ять, два сорок чотири. Ось такі коефіцієнти. Скріншоти по моїм прогнозам вже зранку вас чекають в телеграм-каналі. Хто ще не завітав, завітайте до нас в телеграм-канал, і ви будете першими завжди узнавати про мої прогнози. Будете економити іноді п'ять, а іноді набагато більше хвилин вашого особистого часу. Це дуже зручно. Посилання на наш телеграм-канал знаходиться в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо, приєднуйтесь. Отже, друзі, по чоловікам ми з вами визначились. Обидва матчі по три сети я бачу. Тому що всі чотири півфіналісти гідні того, щоб потрапити у фінал. І вже ніхто не втрачає балів рейтингових, а навіть заробить і грошей, і додасть собі в рейтинг непогано, я вважаю. Тому такі у мене і висновки, і такі варіанти прогнозів. Дякую за увагу до нашого каналу. Дякую за вашу підтримку, активність і перегляди. Це дуже важливо, друзі. Дякую, що ви зі мною вже багато років. Скоріше і всім нам перемоги над рашизмом.
Слава Україні, слава З С У! Тільки завдяки ним я можу ось так сидіти ще, перебуваючи на пенсії, з вами спілкуватись, користуватись інтернетом, світлом. Це все завдяки нашим захисникам. Героям нашим слава завжди. Дякую за розуміння. Дякую, що ви у мене є взагалі. До зустрічі, друзі. Всім па-па.